Лакшері піхотинець Путіна, маршал віслючої кавалерії Лохмат Сила і батько всього живого в казковій країні Кадирія зустрівся з колишнім американським морпіхом-розвідником Скоттом Ріттером і опублікував відео з українськими військовополоненими. Вони від імені Рамзана попросили зняти санкції з родини Кадирових. Від них страждає мама, дружина і діти диктатора, а особливо кінь, який, за деякими відомостями, досі чалиться в'язнем сумління на Заході.
Я воевал, я буду воевать против руководства Америки, западноевропейских стран до тех пор, пока они не будут менять свою позицию против отношений против нашего государства и против мусульман всего мира. Да. И поэтому против меня ведите все, что хотите. Да. Но семью, мать, да, не трогайте. Да. Если им важна, да, жизнь этих людей, там, если они хотят объединить семьи, там, если они вот такие, да, хорошие патриоты, пусть поменяют на санкции своих солдат.
Интересно.
Від такої феодальної простоти на задні лапи присіли навіть вірні пси імперії в особі воєнкурв та іншої челяді бога-імператора Дідугана Кабаєва. Ось як на цю новину відреагував воєнкурва Котенок. Виявляється, Рамзан Кадиров запропонував віддати Києву полонених. Усе добре в цій новині, просто чудово, дарма що азіатчина чистої води і жонглювання живим товаром. Погано тільки одне. Знову в Росії спостерігаються спроби бути вищими за державу, відкрито і демонстративно. Зрозуміло, що Котенок прозоро натякнув на авіакатастрофу тварюки під Твер'ю. У Росії про це вже не пам'ятають, але зовсім недавно імператор убив своє дітище, свого гренделя Євгена Пригожина. Його після вибуху на борту літака частинами прийняла мати сира земля. Убили Пригожина саме за самоуправство, самостійні рішення і заперечення божественного начала в імператора. Хоча, як убив? Поки що, за даними розслідування, вибух балона з газом, неправильно інстальоване ГБО в бізнес-джеті. Буває. Не треба було заощаджувати, а одразу звертатися на фірмове СТО. Я, до речі, здивований, що маляр-гламурист Нік Сафонов досі не видав на гора епохального панно під назвою «Володимир Пісний вбиває свого свина». Це був би потужний, хоча й останній перформанс митця Коробейника. Усім відомо, що на сімейному гербі Рамзана зображено вовка, який потрапив у капкан і вже відгриз собі три лапи, але з капкана поки що так і не виборсався. На морді вовка виразно читається не тільки страждання, а й подив. Внизу під капканом санскритом написано «недоумкуватість і відвага». А ще трохи нижче, вже дрібніше і по-чеченськи «це не ми».
Дотримуючись останнього правила, Рамзан уже заявив, що це був товстий тролінг і перевірка Заходу на вошивість. Штати не знімуть з мене санкцій в обмін на 20 полонених, але цікаво вислухати їхні пояснення, сказав Рамзан. Чесно кажучи, я б на місці США, а особливо американського розвідника, передав би Рамзану ампулу з ціанідом і пообіцяв би повну амністію і визнання Кадирії незалежним халіфатом одразу після того, як Рамзан розрядить цю ампулу в потрібну чашку з валдайськими лікувальними травами. Але взагалі це цікавий кейс, який наочно демонструє, що війна в Україні потрібна тільки людині з морозильника, а всі інші російські псевдоеліти просто хотіли б спокійно витрачати чесно награбоване бабло на західних курортах. І бажано, щоб їх не називали на відпочинку кривавими вбивцями та безславними виродками, а винятково на ім'я по батькові або хоча б на прізвисько. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в вогні». Мене звати Рауль. І весь цей місяць ми будемо виходити українською мовою на нашому каналі «Україна в огні». Російською мовою дивіться нас на каналі «Дві кінські сили». В кінці місяця подивимося на перегляди і зрозуміємо, чи треба нам продовжувати. А зараз ми точно продовжуємо наш сюжет. Ще в мене велике до вас прохання. На усіх каналах, на «Україна в огні», «Дві кінські сили», на Ютубі і на Фейсбуці обов'язково перевірте, чи увімкнені у вас усі оповіщення, тому що для нас це важливо. У нас сьогодні взагалі можна сказати День диктатора. Агрофюрер Лукашенко задумався про вихід на пенсію. Для цього заслужений крахмалопітек Білорусі в простоті своїй вирішив ухвалити закони, які захистять його від політичного і кримінального переслідування. Типу «чик-чирік, я в будиночку». Ось що з'явилося в новому законі про президента. Його не можуть затримати або віддати під суд. Мають імунітет і члени його сім'ї, житлові приміщення і транспорт також будуть недоторканими. Пожиттєва щомісячна допомога і медична допомога безкоштовна. Після відставки він також отримує в дар державну нерухомість і довічну державну охорону. Незрозуміло тільки, хто це виконуватиме після відставки Лукашенка і куди подівся пункт, що після відставки він передає свій титул коню Рамзана Кадирова, якого планують звільнити в обмін на українських військовополонених. А так, начебто, тема рівна. А що ж у цей час робить дідуган Кабаєв? Після бальзамування салатами олів'є і мімозою дідусь Кабаєв вирішив посилити приховану мобілізацію і розпочав організацію елітних підрозділів крижаних ходоків. Для цього під Москвою місцевим ендемікам у мороз мінус 30 вирубили опалення. Ну, пам'ятаєте ролик «Газпрому» про те, як Європа замерзає без російського газу?
Ось саме це і сталося, але з підмосковним містом Подільськом. Там зараз замерзає щонайменше 20 тисяч осіб. Бонусом ідуть ще 20 населених пунктів, але там уже ніхто нікого не рахує. Нагадаю, що техногенна катастрофа сталася внаслідок зносу тепломереж. Ще нагадаю мешканцям Подільська, що тільки останній ракетний удар по Україні обійшовся російському бюджетові більш ніж у 600 мільйонів доларів. За ці гроші в місті Подільськ можна було збудувати нове місто Подільськ. Не хочете будувати, можна поділити 600 мільйонів на 20 тисяч мешканців і кожен отримає по 30 тисяч доларів на свою власну мікрокотельню. А якщо додати передноворічні обстріли, то це ще плюс мільярд доларів. За ці гроші весь Подільськ можна було просто переселити на всю зиму на Балі, а потім повернути назад виключно бізнес-класом. Але, як то кажуть, президент Путін і «Газпром» казкове Балі для Подільська організували абсолютно безкоштовно і без шкоди для бюджету. Ті, хто вижив, зможуть одразу вирушити під Авдіївку, там зараз спекотно, зможуть трошки відтанути. З тих, хто не відтануть, можна буде будувати фортифікаційні укріплення. До весни простоять без проблем. Але треба визнати, що наша внутрішня лептиканда теж часу не гає. Комунальне підприємство «Київпастранс» у грудні 23-го року, це в тому місяці, закупило 30 скляних зупинок для жителів Києва за 207 тисяч євро. Як випливає з опису, це будуть зупинки з металевим каркасом, скляним дахом, а також скляною задньою бічною стінками. Жителі міста одразу почали ставити запитання. З'явилися вимоги скасувати цей тендер, але відповіді не було. За кадром, як і раніше, залишається питання, чи надовго, як то кажуть, дурням скляний статевий орган або боксерські рукавички зі скла, якщо місто обстрілюють ракетами і шахедами. Адже всім зрозуміло, що і орган за підсумком розіб'ють, і руки поріжуть. Коротше, схоже, ментально місто Подольськ не дуже далеко розташоване від наших місцевих міцних господарників. А от остання новина у нас буде зовсім не смішна. Спеціально для глядачів, які вимагають від мене бути серйозним, скорботним, з вольовим підборіддям і сталевим поглядом, що пронизує не тільки скляні зупинки і місто Подільськ, а й простір і час. Що ж, ви самі цього хотіли. Отже, офіційні особи Білого дому та Пентагону попередили, що США незабаром не зможуть постачати український «Петріот» ракетами. Про це пише The New York Times. Тут важко зрозуміти, не зможуть постачати до ухвалення нового пакета допомоги, чи не зможуть постачати, тому що, наприклад, не хочеться.
У будь-якому разі, системами ППО не можна перемогти у цій війні. Нам, як і раніше, потрібні або далекобійні умовні томагавки, або свої ракети, які розвалять ракетні заводи Росії. Без знищення їхньої військової інфраструктури ніяка піхота з лопатами і калашматами нас не врятує. Вона потрібна, вона героїчна, але нам потрібні палаючі заводи лаптеканди. Залишається ще вісь зла, звичайно, Корея, Іран, Китай. Але думаю, коли вони побачать попіл на місці російського ВПК, вони теж порадять РФ закінчувати з маленькою переможною війною. Неможливо перемогти в боксерському поєдинку, просто ухиляючись і блокуючи удари. Потрібно бити у відповідь. Якщо це розуміє такий аналітик, як я, то це розуміє і колективний Захід. Висновок. Захід – це нерішуча зграя бабуїнів, яка мляво гвалтує муму і взагалі не відбиває дупля, що вся західна цивілізація перебуває на межі знищення. Вандали вже не просто біля воріт, вони відкривають їх зсередини. І ніяка ядерна парасолька нікого не прикриває. Здичавілі знають, що цю зброю застосовано не буде. Не Заходом. У коментарях в ТГ і на ФБ мені вже написали, що нам потрібна своя народна ракета, що ці ракети треба клепати в кожному гаражі, та й узагалі за кордон нас не кине, бо в нас літій, титан, сало та борщ. Я теж на це сподіваюсь, але я вам скажу таке. У нас дійсно немає плану Б, тому що його ми мали б почати реалізовувати одразу після того, як росіяни відступили з-під Києва. Усі програми потрібно було запускати тоді. І я нагадаю, що сьогодні на дворі 6 січня. Це означає, що згідно з обіцянкою президента, цього року наша армія отримає від держави 1 мільйон FPV-дронів. Це також означає, що сьогодні на фронт мали вже були передати 16 392 дрони. А на 31 січня ця сума мала б скласти 84 692 дрони. Давайте почнемо хоча б з цього, а потім, може, якимось дивом вийдемо на серійне виробництво крилатих і балістичних ракет. Але для цього наші партнери повинні відсотків на 80 повністю забезпечити нас на цей рік зброєю і грошима. І я, на жаль, кажу не про новий контрнаступ і не про вихід на кордони 91-го року. Я кажу про стабілізацію фронту там, де ми стоїмо зараз. А щодо дронів, я докладу максимум зусиль, щоб дізнатися, які поставки вже відбулися. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!